Хочете кубики на пресі, доведеться освоїти та регулярно виконувати так звані спортивні скручення. Ця вправа націлена виключно на прес. Техніка її виконання наступна. Ляжте на спину, руки тримайте розслабленими біля боків, ноги та верхню частину тулуба підніміть на кілька сантиметрів від підлоги та не опускайте. Напружте м'язи живота та починайте виконувати скручення. В цій вправі ноги та руки працюють по діагоналі. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. До зустрічі!